Це Михайло, мінус сто. Отже, хочеш схуднути і боїшся знову зірватися? Сьогодні розкажу тобі один принцип, який варто запам'ятати. Сьогодні розкажу, як почати худнути і не кинути через десять днів. дев'яносто відсотків людей, які починають худнути, стартують, зажимають сильно дієту, нуль хліба, нуль солодкого, тисячу двісті калорій на день. В результаті це все створює напругу, організм тримається, а через тиждень зривається, тому що це просто не вино... організм не вивозить. Проблема не у вас, а проблема в стратегії. Ви починаєте як марафон, а реально біжите спринт. А треба марафон. Схуднення – це реально марафон. Повільний – це повільні зміни. Починай з легкого, невеликий дефіцит, триста-чотириста калорій, ти навіть цього не помітиш, десь щось не з'їв, щось солоденького, вже маєш цей дефіцит. Три силові тренування в тиждень або дві, одну силову, дві прогулянки. Також можна не дуже зразу все навантажувати. Це додасть активності організму, ти почнеш краще перетравлювати і просто захочеш менше їсти, якщо не будеш себе задовбувати в залі. Потім стабільний сон, додай пиття води кожен день, особливо якщо ти при схудненні. Це не так води потрібно, як те, що ти просто таким чином заповнюєш шлунок і ти менше їш. І це створює в загальному такий якби спосіб життя енергію, ти починаєш відчувати ресурс, і тебе це навпаки драйвить до більших змін. Тому кожного тижня додавай одну якусь нову звичку, це додасть тобі і енергії, і якоїсь не буде стресу від того, що ти вирішив за один тиждень все змінити. І напиши в коментарях, як ти підходиш до процесу схуднення, чи часто зриваєшся, пиши запитання і підписуйся, став лайк.